Із самого ранку Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова зустрічає гостей в особі екс-президентів, діючих чиновників та ректорів провідних університетів України. На території вищого навчального закладу відбувся міжнародний форум під гаслом «Світанок Європи. Історична закономірність цивілізаційного поступу». Головна мета заходу – це привернути увагу громадськості до проблем безпеки в регіоні та Європі, подолання глобальних викликів та регіональних загроз та про людську єдність, яка необхідна нині.
В країні війна, а у нас немає єдності в нашій політичній еліті, якої нема. Але я кажу, політичної еліти, щоб об'єднатись проти цієї ситуації, яка є. Чому? Знову подивимося на парламент, подивимося на політиків. Сварка за сварки, що вони тільки на цьому граються, на цьому Донбасі, на цих загиблих людях наших. Так де ж єдність наша? Якщо цього не буде, нічого ж не буде.
Ми хочемо відкрити двері, щоб до нас йшли люди, а не відходили. І так треба скрізь. Я думаю, що наш центр, наші форуми можуть додати до цього не тільки конкретні слова, а запропонувати конкретні інструментарії. Якщо ми це зробимо, то кожен наступний форум буде підвищувати наш авторитет, нас будуть слухати, до нас будуть прислухатися, а ті, хто хоче сказати своє слово, будуть також разом з нами.
Основними організаторами заходу виступають Міжнародний центр Балтійсько-Чорноморських досліджень і консенсусних практик, Міжнародна асоціація ректорів педагогічних університетів Європи, Міжнародна асоціація ректорів педагогічних університетів Європи, Мала академія наук України та Національний педагогічний університет імені Драгоманова. Третій президент України Віктор Ющенко згадує про конфліктні ситуації між країнами.
Донбас. Сьогодні в Європі відбувається сім конфліктів. Шість із них на сході Європи. Що відбувається на сході Європи? Починаючи від Нагірного Карабаху, Південної Осетії, Абхазії, Криму, Придністров'я, Донбасу. Причому ми говоримо не тільки про заморожені, ми говоримо про гарячі конфлікти, ми говоримо про війну.
В регулюванні якої, до речі, не приймає участь практично жоден європейський інститут. І коли ми знаходимося на території України, і коли я чую багато рекомендацій і експертів, і політиків українців, що шановні українці, шановні українські політики, та займіть нейтралітет. Давайте в цій зоні найбільша за територією в Європі держава заховається як миша під віником і буде чекати, що без неї буде витворятися в регулюванні е, оцього жорсткого е, ідеологого розподілу. Жодна особистість не може е, бути в стороні.
Виконання окреслених завдань може бути здійснене, зокрема на підставі реалізації ініціативи «Діалог університетів». Підсумок форуму має стати обговорення та підписання спільної заяви учасників форуму. Віта Боровик, Ярослав Ісманицький. Новини, телеканал Марс ТВ.